Всім привіт! Ви на каналі Інтертехніка і з вами Євген. Зараз поговоримо про те, яке масло заливати в гідравліку і в трансмісію мототрактора, щоб він ходив і служив і не робив вам голову. Дивіться далі, дуже важлива інформація.
В гідравліку мототрактора заливаємо спеціальне гідравлічне масло М Г Е сорок шість Б. В трансмісію мототрактора або ж мотоблока заливаємо масло так в сімнадцять, вісімдесят дев'яносто або вісімдесят п'ять дев'яносто. Масло гідравліки заливається ось в такий бачок. Погляньмо всередину. Так, масла достатньо, більше половини. Бачите, є отака сіточка грубої очистки з прокладкою резиновою і ось така пробка, щоб зафіксувати це все діло. І закручуємо. Все. В мост заливається масло через спеціальну резинову пробку. Ось, бачите, зливається зліва. Є болтик спеціальний внизу, з якого це все викручується і зливається. Міняти масло трансмісії та гідравліки потрібно раз в три-чотири роки. Це досить нечасто, але все ж не забувайте це робити, бо в мостах там все притирається і дуже багато, е, різних пилу, металу, стружки і всяких частинок, які можуть пошкодити вашу техніку. А після обкатки, об, ну, обкатка міняється десь після дв-, перших двадцяти мотогодин після купівлі трактора потрібно також міняти трансмісійне і гідравлічне масло. Там особливо дуже багато всякої стружки. І ще одна порада. Трошки рідше масло заливайте на обкатку, тому що воно тоді краще його все промиє. Як будете зливати, все прям всю стружку збере, і ваш трактор буде чистенький на новому свіжому маслі довго і довго гарно ходити. Отже, слідкуйте за своєю технікою, щоб вона у вас довго і довго ходила. Дякую, що дивились відео до кінця. Слава Україні!